Вітаю вас! В цьому відео мова піде про питання, яке стосується кожного працюючого українця, а особливо осіб віком до 40 років. Це реформування пенсійної системи України, яке вже розроблене і незабаром буде втілене в життя. Пояснюю все це простими словами. Справа в тому, що Україна після розпаду Радянського Союзу забрала його пенсійну систему, саму форму. Це була так звана солідарна пенсійна система. Її, якби, взагалі ідея, вона непогана. І передбачала, що кожна працююча людина зі своєї зарплати в такий спільний фонд скидує постійно якийсь відсоток. А потім, коли вона досягає певного віку, виходить на пенсію з цієї ж загального фонду і отримує собі щомісячний, так сказати, платіж. Непогано, але воно було ефективно за умови, що, перше, працюючих людей буде набагато більше, ніж пенсіонерів. Друга умова: рівень безробіття буде невеликий і не буде такої зарплати в конвертах, як масового явища. Люди будуть офіційно працевлаштовуватися. Третя умова: нація повинна молодіти, а не старіти. На жаль, в останні роки, особливо після 22-го року подій, пов'язаних з війною, ситуація значно погіршилася. Ну і взагалі всі ці роки вона була не дуже, тому в пенсійному фонді розросталася фінансова чорна дірка, яку не могли покрити наші зарплатні виплати, і держава їх перекривала за рахунок якихось інших грошей. Була спроба зробити більше працівників за рахунок підвищення віку виходу людей на пенсію, але це було тимчасове рішення. Це призвело все одно до несправедливості, коли середня пенсія набагато менше, ніж середня зарплата. Ну, уявіть також таку ситуацію. Людина відкладала все життя в загальний пенсійний фонд, вийшла на пенсію і, на жаль, через півроку пішла з життя. І все накопичене залишилось не дітям, онукам, а в пенсійному фонді. Тому в наступному відео ми розглянемо альтернативу. Це система індивідуального пенсійного накопичення.